Значення бібліотеки у суспільстві складно переоцінити. Сьогодні це насамперед інформаційний центр, місце комфортного спілкування та отримання нових знань.
Особливого значення в умовах динамічного темпу життя набуває вільний доступ громадян до інформації, використання у бібліотечній діяльності нових інформаційних технологій та інтернет.
Більше п'ятисот бібліотек у різних куточках Миколаївщини перебудовують свою діяльність, впроваджуючи нові нестандартні форми обслуговування для своїх громад.
Але ми знаємо, що розвиватися краще разом. І тому у дві тисячі десятому році бібліотечна спільнота нашого краю об'єдналася у Миколаївське регіональне відділення Української бібліотечної асоціації.
Основними завданнями, що поставила перед собою наша організація, є
Створення умов для вільного доступу до інформації в публічних бібліотеках.
Забезпечення права користувачів на своєчасне та якісне обслуговування.
підвищення авторитету бібліотек та бібліотечної професії.
Лобіювання інтересів користувачів та бібліотекарів на різних рівнях.
Захист соціальних та інших спільних інтересів членів організації.
Кількість членів організації зростає з кожним роком. На сьогодні до її лав приєдналося близько семисот працівників бібліотек, які активно долучаються до бібліотечного руху в Україні та Миколаївській області. Незважаючи на досить молодий вік, наша організація має вже певні напрацювання та професійні досягнення й успіхи. Так, на форумі соціального партнерства «Бібліотека. Влада. Громада. Стратегія єдності в інформаційному суспільстві» були визначені шляхи трансформації бібліотек Миколаївщини.
У партнерстві з міжнародними організаціями та благодійними фондами Миколаївським регіональним відділенням Української бібліотечної асоціації реалізований двадцять один проект, завдяки участі у яких залучено більше двох мільйонів гривень грантових коштів. Результатом участі у програмі «Бібліоміст» є одинадцять бібліотек, що стали переможцями конкурсу проєктів «Співпраця бібліотек з місцевими громадами». Регіональний тренінговий центр, відкритий на базі обласної універсальної наукової бібліотеки імені Хмирьова та визнаний одним з найкращих в Україні.
За час його роботи проведено понад сто сорок тренінгів, в яких взяли участь близько півтори тисячі бібліотечних фахівців та користувачів.
На базі ста дев'яти бібліотек Миколаївської області працюють центри вільного доступу до інтернет. Соціальні ініціативи бібліотек Миколаївщини підтримують компанія «Русал» та Міжнародний фонд відродження. У рамках програми сприяння парламенту України у бібліотеках Миколаївщини створені пункти доступу громадян до офіційної інформації, де громадяни мають можливість отримати відомості щодо діяльності органів державної влади. Завдяки реалізації проекту з електронного урядування громада у бібліотеці вчиться використовувати електронні послуги національного та регіонального рівнів.
За ініціативи членів Миколаївського регіонального відділення УБА щорічно відбуваються заходи, спрямовані на формування єдиного інформаційно-бібліотечного простору нашого краю. Саме в Миколаївській області вперше в Україні відбулися громадські обговорення «Бібліотека нашої громади. Сучасне і майбутнє». У рамках інтелектуального форуму України щорічно проходять засідання наукових студій. Активно працюють різні форми підвищення кваліфікації бібліотечних працівників, міжрегіональні ради директорів, лабораторії професійної творчості, дні професійного аналізу, інтерактивні сесії. Миколаївське регіональне відділення УБА сприяє реалізації ініціатив на підтримку читання та книги. Проект «Створимо націю читачів» націлений на розвиток інтелектуального потенціалу громади. Регіональна виставка «Форум Українська книга та преса на Миколаївщині» сприяє налагодженню контактів між авторами, видавцями та бібліотеками. Безкоштовні онлайн-консультації з питань підприємництва та ведення бізнесу – це нова унікальна послуга, що надається на базі дистанційних консультаційних центрів для підприємців.
В прошлом году я посещал большинство районных библиотек, и мы смотрели состояние, как это все осуществляется на местах. Я был, честно говоря, потрясен. Такого уровня профессионализма, такой харизмы, которая присутствует в районных библиотеках, того уровня культуры, и действительно мало где можно встретить. Поэтому я рассчитываю, что наше сотрудничество с ассоциацией и с библиотеками будет продолжаться на благо всего народа нашей страны.
Регіональний проект «Мобільні бібліотеки Миколаївщини. Простір для розвитку громади» – це ініціатива, що спрямована на задоволення інформаційних потреб громадян у різних форматах. Просуванню книги та читання сприяють такі акції, як «Територія творчого спілкування» та «Ніч у бібліотеці». Щорічно усі бібліотеки Миколаївщини святкують Всеукраїнський день бібліотек у новому форматі. Вони відкривають свої двері для усіх, хто не байдужий до книги. У дві тисячі дванадцятому році переможцем конкурсу «Бібліотека року» Української бібліотечної асоціації стала Арбузинська районна бібліотека для дітей. За підтримки Миколаївського регіонального відділення УБА бібліотеки Миколаївщини презентують досвід впровадження бібліотечних інновацій, що вносять позитивні зміни в життя громади. Члени нашої організації отримали унікальну можливість взяти участь у стажуванні в бібліотеках С Ш А, Польщі, Румунії, Латвії.
Найкращі бібліотечні фахівці Миколаївщини нагороджені почесними відзнаками та грамотами Української бібліотечної асоціації. Миколаївське регіональне відділення знаходиться на початку свого становлення. Попереду багато нових планів, творчих проєктів та вдалих звершень. Але усе це стане можливим лише за умови розбудови організації. Приєднуйтесь до нас, і нові реалії змінять вашу думку.